Всім привіт! Скажіть чесно, ви коли-небудь кидали каву у фільтр чи турку, ну просто так, на око? Я так думаю, що у багатьох випадках так воно і є. Але потім ми дивуємося, чому сьогодні кава вийшла ідеальною, а завтра кислою чи надто гіркою. Секрет в тому, що ваш смак залежить від точності. І тут на сцену виходять маленькі герої кухні – терези. Коли треба починати зважувати каву? Коли треба братись за ваги? Є три моменти. Перший – перед приготуванням, коли ви зважуєте зерно. Навіть один грам різниці може змінити смак у вашій чашці. Під час приготування, наприклад, у пуровері чи кемексі ви готуєте не лише каву, а й воду. Тут важливе співвідношення, баланс. Після приготування, особливо для експресу. Гарний бариста завжди дивиться е, не тільки на то, скільки він насипав е, кави, але і скільки напою вийшло у чашці. І так, це звучить серйозно і для дому працює точно так же. Чому не можна просто сипати на око? Тому що кава – це хімія і баланс. Якщо кави замало, вода протікає надто швидко. Ви отримуєте кислувату таку слабку чашку. Якщо кави забагато, вода ледве проходить крізь шар і виходить така гірка, надто насичена кава. От вам і загадка. Яка чашка смачніша? Та, де ви точно знаєте співвідношення, чи та, що о, залежить від вашого на око? Ну, а як це впливає на смак? Ну, уявіть собі, ви берете, наприклад, вісімнадцять грамів кави на двісті сімдесят мілілітрів води. Співвідношення один до п'ятнадцяти. Класика для пуроверу. А тепер спробуйте зробити те ж саме, але сипнете п'ятнадцять грамів. Смак, безумовно, зміниться. Стане легшим, кислішим. А якщо насипати двадцять грамів, отримаєте важку, інтенсивну чашку з таким більш вираженою гіркотою.
Ну і головне, тільки ваги дозволять вам відтворити той самий смак кожного наступного разу. Без них це завжди буде якась, ну, лотерея. Які ваги обрати? Давайте спробуємо розібратися, які ваги вам потрібні. Для кави важлива точність, ну це хоча б щоб було нуль цілих одна десята грама. Але не обов'язково брати дорогі баристські ваги. Звичайні кухонні ваги теж підійдуть, якщо вони міряють точно грам у грам. Але є ваги і спеціальні, вони зроблені спеціально для кави. Вони такі маленькі, швидкі і навіть мають таймер. Навіщо таймер? Ну, тому що в каві важливо не лише скільки, а й як довго. Для еспресо таймер показує час екстракції. Якщо напій витік, наприклад, за п'ятнадцять секунд, він не доекстрагований. А якщо тягнувся хвилину, переекстрагований. Для пуроверу чи кемексу ви контролюєте, скільки часу вода контактує з кавою і наскільки равномірно ви л'єте. І головне, вага з таймером, вона дає таку трошки стабільність і зручність. Вам не треба кожного разу паралельно тримати секундомер у телефоні. Отже, ваги з таймером – це не примха, а спосіб поєднати точність і комфорт у щоденному приготуванні. Ну, є такий популярний міф. Я і так знаю, скільки треба, на око сиплю, і все в мене, ну, майже добре. Майже добре. <laughs> Вибачаюсь. Так ми всі колись думали, да? Але правда в тому, що на око ми сьогодні сипанули шістнадцять грамів, завтра дев'ятнадцять, ну а потім дивуємося, чому кожного разу смак виходить таким іншим. Стабільність смаку – ось ключова перевага вагів. Отож, друзі, це не фанатизм і не якісь заморочки. Ваги – це інструмент, який дозволяє робити вашу каву стабільно, постійно смачною. Коли ви почнете зважувати, то ви раптом теж зрозумієте, що смак кави можна контролювати. І не просто сподіватися на удачу, вийде сьогодні чи не вийде. Наприклад, я, як літня людина, не можу споживати багато кави, готую каву я зазвичай в експрес-машині і знайшов для себе такий баланс. Я беру менше кави і менше води. Моя пропорція приблизно сім грамів кави на двадцять п'ять секунд екстракції або заварювання. Кава виходить смачною, а моє серце не вискакує після цієї маленької чашечки.
І так наступного разу, коли хтось скаже «я роблю на око», то ви вже знатиме маленьку хитрість або маленький секрет, чому ваша кава краща. Тож, беріть ваги, експериментуйте, і нехай кожна чашка буде саме такою, якою ви хочете. Було корисно, залишайтесь, поставте вподобайку, а головне напишіть, чи ви вже зважуєте, чи збираєте зважувати каву, чи будете продовжувати сипати на око. Нехай вам щастить, успіхів!